Ворог окупував Рівнопіль на Времівському напрямку на Донеччині. Про це повідомляють аналітики Deep State. З усього бачимо, що ворог там хоче створити ще одну точку напівоточення сил оборони. Поруч, праворуч, росіяни також створили таку зону і тепер вже просунулися в лоб в районі Антонівки. На Краматорському напрямку ворог має успіх в районі Нової Іллінки. Непроста була доба і на Покровському напрямку. Там московити просуваються на південному фланзі біля Новодмитрівки, в Петрівцях, Вознесенці та Новоселидівці. І Збройні сили РФ готуються до наступальних дій на обласний центр Запоріжжя. В області розпочалися бої. Про це повідомив The Economist з посиланням на українську розвідку. Цікаво, що про це повідомляє західне видання. Звідки дані? Ну от спробуємо зараз поговорити про це, про те, звідки дані, які дійсно відбуваються події на Запорізькому напрямку з Сергієм Братчуком, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
А я от, знаєте, трошечки так аж так здивувався, так і прям видання The Economist так з такою впевненістю прям каже, що розпочали вже наступ аж на обласний центр росіяни. Якось так, я зараз не те, щоб, знаєте, там іронізую, але, як на мене, ну, доля сарказму в цьому є.
Ну, я скажу так, що іронія теж має бути присутня, причому така і жорстка, і нелагідна в даному випадку, тому що це та інформація, яка в будь-якому разі збуджує українське суспільство і змушує нервувати певну категорію людей. Ну, по-перше, я б для тих, хто писав цей матеріал, видавав цей матеріал, спробую відповісти по-одеськи питанням на питанням, а чи знає про це розвідка, на яку посилається The Economist. Тому питання, звичайно, не лише в правдивості інформації, а в тому, для чого це видання саме такий матеріал опублікувало. Все це виглядає в розрізі проведення російської ІПСО, тут без перебільшення, без сарказму, тому що якщо скласти всі пазли, то ми бачимо, що слово «Запоріжжя» і взагалі тема начебто наступу або підготовки масованого наступу на обласний центр український протягом всього тижня принаймні, а можливо вже навіть і більше, не просто мусується там у медіа, а є однією з головних тем поряд з тим, що оцінюються бойові дії на Покровсько-Курахівському напрямку, або додалися вчора ще і події, спроби ворога прорватися, здійснити якісь там рейдові дії у напрямку Куп'янська. Тобто Запоріжжя – утопія, кажуть. Давайте визначимося з тим, що сьогодні дійсно відбувається. Якщо ми говоримо абсолютно вірно про те, що Времівський напрямок, Времівський відтинок, він на сьогодні є теж одним з найбільш активним, то мова йде перш за все, і тут фігурує Запоріжжя, в тому числі Запорізька область, Запорізький регіон, то мова йде про те, що ворог давно Намагався, тим більше після того, як йому вдалося зайти на руїни Вугледару, намагався і проводить на сьогодні операцію, яка спрямована на захоплення Великої Новосілки. Це великий логістичний вузол, тому що це межа Донецької, Запорізької і Дніпропетровської областей. Тому така зацікавленість у ворога до цього логістичного вузла. Ми пам'ятаємо, що війна – це не лише бої саме на полі бою, а це ще і війна логістик, війна ресурсів. І, власне, це виглядає саме так, і не забуваємо, що це в тому числі продовження цієї історії, бойової історії Покровсько-Курахівського напрямку, де мета ворога вийти на межу Покровська і спробувати ним заволодіти. Те, що ворог сьогодні активно намагається робити. Так от, власне, мета по Времівському виступу – зрізати цей виступ, вирівняти фронт, ну і рухатися далі. Це те, що сьогодні, очевидно, ворог здійснює в тому числі застосуванням тих сил і засобів особового складу, механізованої компоненти, збройної компоненти, яка у нього є сьогодні в наявності. Якимось чином до цього просто притягують за вуха і місто Запоріжжя. Ми, звичайно, можемо говорити про те, що в планах ворога теж це очевидно, і це не є новиною, це принаймні, ну давайте новина, як мінімум, річної давнини, коли Україна звільнила свою територію в районі населеного пункту Роботине і, власне, сам населений пункт, і створила там Роботинський плацдарм. І, власне, плани ворога теж вони в тому, щоб цей плацдарм знищити і тут вирівняти свою лінію бойового зіткнення. Звичайно, мова йде також про Гуляйполе, ми про це можемо говорити, що у планах ворога, і це теж очевидно, я очевидні речі зараз коментую, намагання розширити контроль і у цій зоні бойових дій. Але сьогодні найбільша загроза для усіх тих напрямків, які я сказав, і перш за все для обласного центру міста Запоріжжя. Сьогодні це авіаційний терор, це авіаційні загрози, які ворог здійснює кожного дня. Кожного дня він використовує перш за все каби, якими бомбардує і тероризує мирне населення, використовує по інших локаціях некеровані авіаційні ракети. Ну і, власне, звичайно, там є присутні російські війська, які мають у своєму складі, зрозуміло, штурмові групи, диверсійно-розвідувальні групи, які проводять в тому числі і розвідку, і розвідку боєм, намагаючись, звичайно, з'ясувати, де, можливо, в Україні є в цих оборонних рубежах можлива шпаринка для того, щоб будувати свої майбутні плани, ґрунтувати їх саме на цій інформації. Знову таки про Запоріжжя. Ми знаємо, існує ще один напрямок на півдні у нас, як мінімум, це Придніпровський, Херсонський напрямок, давайте, щоб було зрозуміло. Там оперувала донедавна 61-ша окрема бригада морської піхоти.
Російської Федерації. Наскільки мені відомо, як мінімум частину підрозділів цієї бригади зараз перекинуто на Покровсько-Курахівський напрямок. Тобто, якби ворог готував наступальні широкомасштабні дії на Запоріжжя, то очевидно і цілком логічно, що ці частини, ці підрозділи, вони б опинилися перш за все і збиралися б у напрямку Запоріжжя. Вони перекинуті саме на Покровсько-Курахівський. Що говорить в свою чергу про те, а 61-ша бригада – це угруповання військ Дніпро російське, що у ворога в угрупованні військ «Центр», яке займається і атакує Покровськ, не вистачає на сьогодні, на мій погляд, вже і своїх ресурсів, в тому числі, що вони змушені брати з інших угруповань. Тому спекуляції навколо теми начебто там широкомасштабного наступу на Запоріжжя саме і є спекуляціями.
Ну, бачите, от з вами співзвучно писав Станіслав Бунятов, військовослужбовець Збройних сил України, який веде паблік під назвою «Говорить снайпер». Так от він теж писав, що так, дійсно фіксуються певні накопичення Росією сил для якогось просування в Запорізькій області, але от так він теж так максимально обережно писав, що але про це насправді вже давно знають, і наші, і Генштаб знає, і воїни, які на місцях там, і підрозділи, які на місцях. Тобто для військових ситуація там абсолютно не нова, все це відстежується, до всього готуються, і, як то кажуть, знаєте, він закінчив свій пост словами такими: ну, welcome, москалі, давайте, давайте спробуємо.
Я долучаюся до цих слів, ласкаво просимо до пекла, так говорять у нас на півдні.
Але все ж таки, ну от запас, скажімо, міцності в певних, ну, ви перерахували всі важливі напрямки, але все-таки, ну, я пам'ятаю, ще буквально влітку говорилося про певні дії в бік Токмака, в бік Оріхова. Зараз чи не загрожує їм доля, ну, в якомусь певному майбутньому, чи не загрожує їм доля того ж таки Покровська, що ворог там впритул наблизиться і просто буде тероризувати міста навіть не дронами і ракетами, а вже мінометами і артою?
Ну, сьогодні, принаймні, я ж кажу про те, що ворог тероризує ці напрямки, про які ви сказали, зокрема і обласний центр, використовуючи авіаційне озброєння. Звичайно, в планах, можливо, є і таке, аби наблизитися максимально і використовувати в тому числі і ствольну артилерію. Це теж зрозуміло. Звичайно, наші військові прораховують усі сценарії тих дій, які можливі. Серед них є і найгірші. Я зараз їх не буду озвучувати, щоб потім не перекручували мої слова і сказали, що таку інформацію видав. Звичайно, треба готуватися до найгіршого, прораховувати все, що можливо. Тому Ці всі напрямки моніторяться, зрозуміло, не просто моніторяться, це так, щоб було зрозуміло для глядачів. Відповідна інформація обробляється, і розвідінформація, перш за все, і приймаються відповідні заходи. Сподіваюся, що єдине, знаєте, буває, що може якийсь людський фактор відіграти певну роль у тих чи інших подіях. Сподіваюся, що якщо і буде цей людський фактор, то він буде такий, як є на сьогодні, що наші побратими, посестри на цих напрямках мужньо, стійко обороняють рубежі, стримують ці рубежі і готові до будь-яких дій ворога. Вони, звичайно, можуть активізуватися. Тобто ворог може спробувати створити на певних локаціях, ну, скажімо так, джерела напруги, збройної напруги. Яким чином, я думаю, що це зрозуміло, в тому числі, ну, можливо, з використанням там певних таких рейдових дій, назвемо це так обережно, в тому чи іншому напрямку. Тому це очевидно, і я сподіваюся, що нам вдасться адекватно відреагувати на ті загрози, які на сьогодні існують, і не прорахуватися, звичайно.
Пане Сергій, дякую вам і за ваші відповіді, за вашу роботу і, власне, за те, що знайшли час з нами поговорити. Теж сподіваємося, що всі небезпеки нам відомі, ми їх бачимо і своєчасно до них готуємося. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно був з нами на зв'язку.